Я, это мой первый день. Ты большой, <coughs> большой автомат. Мой первый джин. И он дай тоже другой гранат. Нет гранат вот, большой. Команда скажи, если будет гранат, тераль вот, вот так и викиду, потому что холодно. Один солдат может пострадать идти и ничего не, не думает. Ети хорошо. Якщо ти не заперечуєш проти зйомки, будь ласка, це на камеру. Ні, я не проти того, щоб мене знімали. Жодних проблем. Мене звати Малік Діоп. Я народився 18 березня 2000 року. Я з Сенегалу. Як ти опинився в російській армії? Варто сказати, що спершу я був студентом. Провчився два роки в Росії. Одного дня я вийшов купити поїсти, бо Якщо я маю гроші, то купую багато і все кладу в холодильник. Я вирушив до торгового центру, який називається Океаніс. Коли повертався до виходу, то зустрівся з одним росіянином. Він дав мені документи. А потім пояснив, що якщо я хочу служити в армії, то для мене є можливості. Я але я відмовився бо перебував там як студент, що й зазначено в моїй візі. потім іншого дня ми знову зустрілися. цього разу він говорив не про армію, а казав, що якщо я не хочу носити зброю чи їхати на війну, то можу лишитися в місті. Військові приїжджатимуть. Їстимуть, а ти митимеш посуд і допомагатимеш росіянину. Він сказав, що наприкінці кожного місяця мені платитимуть 800 тисяч рублів. Пообіцяли, що перекажуть гроші за тиждень, гроші за початок служби, але вони цього не зробили. Я просто повірив словам людей, які сказали, що я працюватиму в місті. Я подумав, що робота в місті не несе небезпеки. Лишитися на кухні це для мене. Ти ж знав, що йде війна. Як ти міг думати, що небезпеки немає? Ні, я не знав, що тут війна. Я зрозумів, що тут війна, коли побачив марців. Але ти не міг не чути про війну. У Росії багато інформації про війну на білбордах і не тільки. Ти мав би про це знати, чути, як про це говорять. Щиро кажучи, у місті, де я був у нижньому Новгороді, єдине, що свідчить про війну, це оголошення з рекрутингу. Оголошення всюди на вулицях, і вони обіцяють по 5 мільйонів за військову службу. По цьому видно, що йде війна. Але той хлопець запропонував мені мити посуд за 800 тисяч, а військові отримують по 5 мільйонів. Є різниця велика різниця, адже працювати в місті і мити посуд це просто. Простіше і краще, ніж їхати на війну, де платять більше, але можуть вбити. у цьому й полягає різниця, як я думав. Ти говориш російською? Ні. Навіть у тих випадках, коли вони говорили зі мною, то використовували лише окремі слова. Такі слова я розумію. Я можу читати трохи читати, але не говорити. Спершу все було добре. Я тиждень пропрацював на кухні. мив посуд і допомагав росіянину готувати. у мене був командир і ще один чоловік, якого звали Сільва, бразилець. У день військові сідали в машини та роз'їжджалися. а ми лишалися і готували. Це єдина робота, яку ми робили. Але все змінилося того дня, коли мені сказали сідати в машину. Того дня ми залишили Луганськ і нам дали зброю, гранату і шолом. Чи вмієш ти користуватися зброєю? Я ніколи не вчився використовувати зброю. Бо моя робота там полягала не в цьому. Я можу сказати, що єдина зброя, якої я торкався від народження, це зброя мого дідуся. Ще з колоніальної доби. Вона не працювала і дідусь клав її під ліжко. Що сталося потім? Ти пройшов підготовку. Вийшовши з машини, ми пішли далі пішки. Ми здолали велику відстань. Ми зупинилися в будинку, де мали переночувати. Переночувавши, ми пішли далі. Після кількох таких переходів ми почали бачити мертвих у лісі. Багато мертвих людей у різних будівлях. Я неначе втратив пам'ять, бо потім спеціально пропустив свою групу вперед і викинув усе, що мені дав командир. по перше, жилет був важким. а по-друге, куди не підеш, усюди мерці. Це мене глибоко вразило. Навіть шокувало. Я скинув усю зброю, все спорядження, яке мені дали, і бронежилет, і навіть шолом. Відколи я так вчинив, я не бачив ні російських, ні українських солдатів. Я йшов пішки два дні і тоді моєю метою стало знайти когось із цивільних, хто міг би мені допомогти. Байдуже, що буде далі, аби лише допоміг врятуватися. З'явився дрон. Дрон влучив мені сюди. І я побіг сховатися в будівлю. Він стріляв, стріляв, стріляв. Я вийшов з будівлі вночі того ж дня. Я йшов пішки цілу ніч через ліс. Цілу ніч якоїсь миті я побачив на вулиці пляшку води. Я взяв пляшку, відкрив її і випив. Потім я пройшов близько 50 метрів, і мене полонив командир. Він гукнув мене і сказав: Стій, Я розвернувся і нікого не побачив. Він підвівся і сказав мені: іди сюди. Я й пішов. Він запитав ти солдат? А я відповів: я не солдат. Мене привезли сюди як солдата, але я кохар. Потім я в нього запитав: ти українець? Він відповів: Так, я український солдат. у цю мить я відчув полегшення. Він сказав мені сісти. Я сів. Він дав мені попити води і поїсти. Спершу мені було трохи страшно, бо я гадав, що він стрілятиме в мене, чи віддасть росіянам? Він був дуже добрим до мене, до того ж, вони надали мені психологічну допомогу, розмовляли зі мною, жартували мешкаючи в Росії. Чи мав ти проблеми у стосунках з іншими? Чи були прояви расизму? Та це ж очевидно. Кожного дня їздив автобусом. А в автобусі, якщо поруч сідає росіянка, чи просто заходить росіянка, ти маєш встати, а вона сяде і тебе постійно називають чорний, торкаються. Якщо, наприклад, твоє тіло навіть не знаю, як це пояснити. Вони торкаються до твоєї шкіри дуже по расистськи. Я не один таке пережив. Багато студентів мали проблеми. Вони через це билися з росіянами. Тому їх зрештою вигнали і депортували до рідних країн. До нас ставляться погано, не по-людськи. Чи хочеш ти, щоб росіяни тебе обміняли? Ні. Чому? Тому що росіяни зруйнували мені життя. Вони знищили все. Мої плани, моє майбутнє, і все це сталося через військовий контракт, який я підписав з Росією. Росіяни здатні на все, аби тебе переконати. Головне для них, щоб ти підписав контракт і потрапив в армію. І послання, яке я хотів би передати. Своїм африканським братам, англомовним чи франкомовним не лише сенегальцям чи студентам просто людям з усіх країн. навіть не думайте вступати до цієї армії. спершу вони кажуть одне, а зрештою, все виходить кардинально іншим. не кажучи вже про гроші, які вони мали мені виплатити, вони не поважали мене, мали ні за що. Окрім того, я не стомлююсь дякувати українському народу, який прийняв мене і допоміг мені. Адже саме завдяки їхній допомозі я зараз тут, перед вами, можу говорити, це народ, який має гідність, який шанує правду і права людини. Мене звуть Малік Діоп, я громадянин Сенегалу. Я був у армії Російської Федерації. Я був взятий у полон українськими силами, оскільки я знаходився на українській території. У мене все нормально зі здоров'ям, тому що підрозділ Азов надав мені медичну допомогу прошу обміняти мене на полонених підрозділу Азов.